Вас вітає
Козацький рій Ставецької гімназії «Козацька рада».
Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. Наші хлопці вже готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в них гаряча вдача.
Виховання патріотів.
Ось наша задача!
Ми молодь України, яка гідно несе естафету добра та справедливості.
Сини та дочки, ми маємо пам'ятати
всіх, хто захищав і захищає рідний край від ворогів.
Хто країну з пітьми та безодні зрушив у напрямку світла й добра.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні.
Бо треба захищати батьківщину, коли загрожують їй вороги.
Слава нашим героям!
Слава Збройним силам З С У!
Пам'яті тих, хто загинув.
Наші герої!
Вічна їм слава!
Мені наснилось, що вони зустрілись, битий під Крутами.
Битий на Майдані та війні.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було ще, мабуть, років сто. Тоді померли ми, щоб ви достойно жили. А вас вбивають, вас тепер за що?
Я на війні боровся за Україну, за спокій, чесність, мир. Бо хто ж, як не я, України, України рідний син, боровся, щоб краще жити стало всім.
Проснувшись, я заплакала від того, скільки посивілих матерів, дружин, синів і дочок не дочекалися з війни своїх героїв. Та пам'ять у серцях про вас не зникне. Для нас ви стали воїнами світла.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, воїни світла, воїни добра, воїни світла, воїни добра.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історії. Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без усяких нагород, я істинна любов, що не вмирає. За мною стали герої України, за мною всі вони, і мертві, і живі. За мною всі, від батька й до дитини, єднаються під шепіт молитви. У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і дочку, і сина, майбуття за собою ведеш.
За честь і славу України. За волю, правду, за народ. Борються вони щохвилини. І кров їх ллється, як вино.
Але разом ми сила, єдина сім'я.
Всі разом майбутнє країни.
Зупинимо війну, в молитві руки склада.
Відбудуємо нашу країну.
Хай не буде переводу.
Козацькому роду!